Величезний комплімент хочу зробити громадському простору, тому що я е, на вашій сторінці, напевно, черпаю всю основну інформацію, яка потребується для громадянських організацій, взагалі для спілкування, для всього. Е, насправді е, був період часу, коли ми, так як ви розказуєте, в Білорусі, я ніколи не була в Білорусі, можливо, я ще, я не кажу, що я дуже мрію, <laughs> але, але, але якщо чесно сказати, мені справді це дуже цікаво. Я маю величезний досвід е, реалізації проєктів, обміну досвідом. Дуже сильно вдячна полякам. У мене з, з Польщею дуже багато чого пов'язано. Е, також була в Сполучених Штатах по обміну досвіду, був такий проєкт Інституту «Ідея» і Білого дому, це ю ес ей ді і Фонд відродження, розвиток демократії і туризму в Україні. Теж була в Сполучених Штатах, в багатьох країнах була в різних проєктах. І, напевно, це був перший поштовх до того, що ми, як громадянська організація, можемо дати обмін досвідом. Я хочу сказати єдине, що закрите суспільство не може розвиватися. І в відповідь на ваше запитання, я думаю, що в Білорусі існує закритість суспільства. Є світові тенденції, а закрите суспільство не відповідає цим світовим тенденціям. І наступає момент Ікс, коли це суспільство лишається на задворках. Тобто, коли це суспільство не має розвитку. Тобто, коли самі в собі, знаєте, кажуть, коли е, там в одному селі між собою одружуються і не виходять за межі цього села, то це, ці сім'ї не будуть щасливі. Так? Так само і тут. Е, це, до речі, показала Українська революція гідності, е, тому що е, громадянське суспільство дуже сильно е, е, просто продемонструвало відкритість українського суспільства. Був чому спротив? Був спротив тому, що нас зажимали, був спротив тому, що нас принижували, був спротив тому, що, що нам не давали свободи. Свобода в розумінні демократії, тоді розвивається громадянське суспільство. Я надзвичайно вдячна різним проєктам ПАУЧі, польським громадським організаціям, які йдуть впереді від нас. Тобто ем, оцей момент спілкування, коли люди мають можливість зустрітися, от навіть сьогоднішня наша дискусія, так я сижу, слухаю, так, і в мене, напевно, вже зразу якісь такі думки, тобто дійсно, що у нас змінилося?
Змінилося надзвичайно багато, і воно почало змінюватися дуже швидкими темпами після Революції Гідності. Так, є дуже багато моментів зневіри, є дуже багато моментів розчарувань, і є дуже багато того, що в нас були значно вищі очікування від Революції Гідності. Але зараз ми повинні розуміти, що в даній ситуації наші очікування, можливо, не вони за цей, це не є довгий період часу, три роки, так? Вони не є ще повністю реалізовані, так? Але коли ти починаєш не спостерігати збоку, те, що сказала Наталя, відбувся дуже великий перелом, що дуже багато людей не спостерігають уже збоку. Тобто всі процеси, які відбуваються, у люди вже в цих процесах. Дуже важливий момент сказати, що я не представник влади, ніколи ним не буду, не хочу. Наталі не повезло, тому що вона несе цю важку ношу, я вважаю, що їй дуже не повезло. Я тільки громадянський представник. Але я вважаю, що, і не тільки я вважаю, не хочу тільки свою думку зараз говорити, але ситуація в Україні виглядає так, що держава дуже сильно відстає, сама держава як функціонал. Тобто ми можемо десь моментами навіть сказати, розуміючи нашу систему судів, систему прокуратури, розуміючи те, що відбувається, коли ми побачили, в чому виграло польське суспільство. Польське суспільство, громадянське суспільство виграло в тому, що ви не допустили до влади олігархів. Нам страшенно не повезло, маючи комуністичне наслідство, ми допустили, ми не то, що допустили, ми думали, що вони будують Україну, але не ми. В цьому виникла вся наша проблема на початку дев'яностих. Ми тоді не зробили порядку з громадянським суспільством. Ми не розвивали громадянське суспільство, а ми віддали просто олігархам доступ до всіх наших ресурсів. І в кінцевому результаті вийшло, що громадянське суспільство, тобто кому потрібна держава Україна? Тепер ми пробудилися через двадцять п'ять років, виявляється, що вона нам дуже сильно потрібна. І ми де-юре фактично нас нема, можна сказати. Ну, ми є, але де-юре це складно, тому що не працюють основні інститути державної влади. Але де-факто ми є. Ми є Україна, ми є українці, ми є нація, яка поки що ще має в процесі будувати свою державу. Це дуже важливі сигнали для громадянського суспільства, які відбуваються сьогодні. Що дала Революція Гідності? Революція дала, Революція Гідності дала громадянському суспільству сигнал, і я так вважаю, і я бачу це, дала віру в свої сили, дала віру в те, що нам ніхто державу не збудує. Яка ситуація? Тобто ми не будемо це повторювати, тому що ми розуміємо, крадуть, відмивають, розвивають офшори, В цьому задіяні всі європейські структури, банки, і ніхто не бачить, як звідси крадуться всі ресурси і виводяться з України. Тобто патова ситуація не тільки в Україні. Ми повинні зрозуміти, що і Європа має великі проблеми з цим. І не все так радужно в Європі і в світі. Але що відбувається з українським суспільством? По-перше, ми маємо велику нашу проблему і великі наші речі, які відбуваються в стані формування «Я українець». Це відбулося колосально. Це у нас Наталка Чаплинська, <laughs> вона перший приклад того, що вона гідно завжди казала і зараз каже, що я українка. Я так само гідно завжди казала, я українка і поважаю і люблю всіх, які кругом мене. Але я українка в першу чергу. І таких людей стало дуже багато. Але знаєте, що зараз рятує Україну? Я думаю, що Україну дуже сильно рятує е, наші е, історичні коріння в позитивному плані. Те, що є повага до старших, є е, мирне співіснування молоді і е, старшого покоління. Ми не є розірвані дуже сильно. І вони е, все-таки, знаєте, молодь має е, мудрість, має розум, е, молодь має освіту, а старше покоління має досвід і має мудрість. І оце, напевно, що поєднання досвіду, мудрості і того молодого ентузіазму, напевно, зараз дійсно витягує Україну. І коротко просто скажу про нашу громадську організацію. Я, знаєте, ті події, які відбуваються в Україні на Сході, і насправді тут і не можна дуже сильно звинувачувати ту владу, яка є на сьогодні, тому що було багато моментів, в яких дійсно правильно було зроблено. І на сьогоднішній день, напевно, що хотіло б сказати про те, що навіть маючи вже скільки захисників, тобто захисників справді України, які от ці громадські організації, психологи, які просто, знаєте, віддають свою частинку емоцій, своєї, свого життя цим людям, тому що це проблема не просто цих людей-захисників, це проблема, яку мають вирішити не ці люди, які допомагають, це проблема того самого громадянського суспільства в цілому. І ми кожен певною мірою дотичний до вирішення проблем цих людей. Але ми при цьому всьому не можемо зациклюватися тільки на вирішенні цих проблем, тому що громадянське суспільство має розвиватися в цілому. І е, на сьогоднішній день, е, наприклад, наша громадська організація, мені вдалося Виграти дуже серйозну грантову стипендію на навчання в Києво-Могилянській бізнес-школі. І ми зараз просуваємо активно розвиток, локальний розвиток економіки через кластери. До цього хочемо задіювати і учасників АТО. На жаль, немає ще поки що з того боку великої активності, тому що я думаю, що все-таки також учасників АТО, ну вимушена сьогодні це сказати, ви працюєте з учасниками АТО. У них завеликі очікування від держави. А ем, держава має давати, знаєте, це завжди як певна вудочка, і то, як ти її краще розкрутив, там, тим більшу рибку зловиш, тобто сам. Е, якщо великі очікування від держави, не буде нічого. Тому що, на жаль, держава, які би ми там тисячі гривень, це такі копійки, які, в принципі, не можуть змінити ситуацію. Тому ті самі учасники АТО, пройшовши цей психологічний бар'єр з допомогою людей, які їм допомагають, і держави, мають будувати, мають користуватися пільгами, мають мати допомогу від держави, але вони мають бути дуже теж учасниками громадянського суспільства, не тільки свої інтереси особисті захищати, а в цілому розвивати державу. Хочу повернутися до кластерного розвитку. Нам надзвичайно бракує досвіду, наприклад, розвитку економіки тої ж самої Польщі. Чому? Тому що Польща пішла через розвиток економіки локальний, регіонів. Багато поляків, з якими я спілкувалася, вони завжди мені казали, ну, ви знаєте, в Варшаві політика, а в Ополю, чи в Вроцлаві, чи в Кракові у нас економіка. Тобто розвиток економіки і громадянське суспільство не може бути успішним, не може бути високий індекс щастя в громадянському суспільстві, якщо громадянське суспільство не націлено на розвиток економіки. Громадянське суспільство повинно розвинути в себе цілий комплекс і систему цінностей, які є прийнятні для цього суспільства, які не є чужі, які не нав'язливі зверху, бо у нас свій шлях, у білорусів свій шлях, у поляків свій шлях, у німців свій шлях. Краще те, що ми можемо взяти від сусідів, те, що ми можемо навчитися, це саме основна функція громадянського суспільства. Ми маємо бути в авангарді цих змін. І вже Наталя сказала, і я це підтверджую, ці справді зміни в Україні йдуть. Вони, можливо, знаєте, ще не мають такого, поки що це процес, поки що, але ми, ми, це не процес заради процесу, це процес заради результату.
Насправді найбільше, що відбулося після революції, це зміна способу мислення. У нас психіатрія і психотерапія були на дуже такому примітивному рівні, на такому приблизно, ну не знаю, якому в Білорусі, але теж маю друзів добрих з Білорусі, які їдуть, порушують ці, ці межі, і вільні, вільно думають, відкриті і захоплені Франківськом і закохані в Україну.
Та, і можна сказати, що як відбуваються ці процеси, що, наприклад, люди, там, люди, які є елітою психотерапії, психіатрії в Україні, почали думати, що би то робити.
Ви мені напишете, і я вас стану
Ну як це змінити, цю махіну, яка неможливо змінити. Це ж величезна структура, якщо її починати десь рухати, воно впаде на голову. Так? Та й подумали, подумали, вирішили піти мудрим шляхом. Побудувати збоку нове здорове, а то старе дурне само відпаде. Це насправді воно отак і є. Тобто потреба в здоровому в мисленні, в здорових людях, у прогресивних людях є дуже велика, і воно розвивається дуже стрімко і швидко.
Якщо взяти область і всі райони, і всі вони об'єднуються в асоціації і об'єднуються в такі великі групи для того, щоб вони могли вирішувати питання ті ж самі. Громадські організації бійців, які повернулися з фронту, виконують декілька місій на сьогоднішній день. Це об'єднання їх як побратимів і тих людей, які знаходять між собою подібний подібному. Тому що мирне суспільство не завжди розуміє бійця. І ми, як психологи, є десь містками цього е, об'єднання людини військової, яка пройшла бойові дії, і мирного суспільства, і родини. Друге, це є е, об'єднання, в якому вони вирішують і дають пропозиції і міській, і обласній раді. Наприклад, стало питання таке, що вони повинні пройти і соці... департаменти соціальної політики, і медичні департаменти, і е, різні там газконтори, обленерго і так далі. І е, коли боєць обходить декілька різних моментів для того, щоб його пільгу задовільнити в тому, що він е, безкоштовно може отримувати електроенергію, газ, там різні комунальні послуги і так далі, то е, це забирало дуже багато часу, енергії, вони злостилися, агресували. І їхня була одна єдина пропозиція – створити єдине, єдине вікно. І ми всі пішли на зустріч, і в нас є зараз створено єдине вікно, де вони приносять всі свої документи в одному місці, в одному місці це вирішується. Це була громадська ініціатива. І чиновники, всі фахівці, що мають відношення до цих питань, тут же об'єдналися, і ми тут же на місці вирішуємо зразу ці всі питання.